З Вашингтона «Голос Америки», програма «Час-Тайм». Я Руслан Петричка. Добрий вечір. Сполучені Штати надішлють конвой з броньованих машин шістьма країнами Східної Європи, щоб засвідчити єдність із союзниками по НАТО. Про рішення командування відправити техніку з навчань у країнах Балтії та Польщі на постійну базу у Німеччині не потягом, а своїм ходом повідомило американське військове видання Stars and Stripes. Потужні вісімнадцятитонні броньовані машини типу «Страйкер» разом з персоналом забезпечення подолають тисячу сімсот кілометрів шляху. Солдати з другого розвідувального полку США пройдуть маршем, щоб показати здатність НАТО швидко розгортати та переміщувати війська. А шість військових кораблів НАТО прибули у румунський порт Константа у Чорному морі для участі у навчаннях. Маневри, в яких беруть участь кораблі зі США, Німеччини, Канади, Туреччини, Італії та Румунії, зосередяться на протиповітряній обороні, захисті від підводних човнів та від атак з допомогою малих човнів. Кілька російських кораблів були помічені неподалік зони навчань, заявило керівництво НАТО. Втім, прямої конфронтації не було. Китай не вважає питання приналежності Криму вирішеним. Цю проблему потрібно розв'язувати шляхом переговорів. Таку заяву зробив прем'єр-міністр Китаю Лі Кецян за підсумками третьої сесії Всекитайських зборів народних представників. Він додав, що китайський уряд поважає територіальну цілісність та незалежність України і хоче розвивати дружні відносини з Україною. Говорячи про Крим, китайський прем'єр дав зрозуміти, що його країна не буде втягуватися у суперечку щодо приналежності півострова. У своєму коментарі він визнав, питання Криму складне і має непрості причини. Він жодного разу не згадав Росію. Це питання, як і проблема конфлікту на Донбасі, має вирішуватися шляхом дипломатії, озвучив позицію китайського уряду Лі Кецян.
乌克兰问题。
Українське питання ускладнило геополітичну ситуацію та вплинуло на процес глобального економічного відновлення. Ми сподіваємося, що це питання може бути вирішене шляхом діалогу, переговорів та консультацій.
Китай часто виступає на одному боці з Росією у багатьох важливих питаннях міжнародної політики. Але у конфлікті між Заходом та Росією щодо України Пекін послідовно дотримується нейтральної позиції. Китайський посадовець заявив, що він вірить, сусіди можуть співіснувати мирно. Китай міг знати про плани Росії анексувати Крим задовго до того, як це сталося. Зокрема, про це можуть свідчити угоди, які підписував з Пекіном Віктор Янукович напередодні втечі, вважають експерти у Вашингтоні. Через рік після анексії, зрозуміло, Москва заздалегідь готувалася захопити Крим. Але що робити з півостровом тепер, Кремль, схоже, не зовсім розуміє. Детальніше про це далі Тетяна Харченко.
Санкції, якими російській владі пригрозила світова спільнота одразу після анексії Криму, хоч і були спрямовані на президента Росії Володимира Путіна та його найближче оточення, на них належного ефекту не справили. Відмовлятися від ідеї «Крим наш» у Білокам'яній не стали, а обіцянки кримчанам від російської влади поки так і лишились обіцянками.
Все, что будет требовать Севастополь, просить, Крым, Юго-Восток, мы поддержим.
Все, що попросить Севастополь, Крим чи загалом Південний Схід, ми підтримаємо, і Росія дасть будь-які гроші.
И Россия даст любые деньги. Мы дадим любое количество газа и нефти.
Ми дамо будь-яку кількість нафти і газу. Ніхто не замерзне на південному сході України.
Никто не замерзнет на юго-востоке Украины. Спасибо, теперь я не на нолях.
Заяви Жириновського, що заохочували кримчан, на ділі обернулися зворотнім боком монети. Свобода слова і пересування, туристичний бізнес і економіка Криму не просто мерзнуть від північних холодів, а впевнено крокують в напрямку стагнації. Найприкріше в цій ситуації те, що український уряд не лише неспроможний нині вплинути на ситуацію, а й, здається, не має плану дій, вважає президент Джеймстаунівського фонду Глен Говард.
Ukrainian government is also doesn't have a policy to deal with, with Crimea.
Уряд України не має чіткої політики щодо Криму, так само як російський уряд не має можливостей для економічних інвестицій в Крим.
And I think the Russian government is, doesn't have the economic investment to invest in Crimea. So uh, it's basically falling into a level of stagnation now.
Тому головне завдання російських військових зараз – атакувати Маріуполь для того, щоб отримати доступ до Херсона, а відтак водопостачання для півострова, адже без води Крим не буде процвітати.
Um, and the key thing now is for the Russian military to try to take Mariupol so that they can get access to Kherson and the water supplies for Crimea.
Втім, ніхто й не казав, що російська влада зацікавлена саме у процвітанні півострова, а не власному, заявляв в одному зі своїх останніх інтерв'ю нині вже покійний російський опозиціонер Борис Нємцов. Нємцов стверджував, оточення Володимира Путіна пробує нажитися й на війні в східній Україні, і на будівництві Керченського мосту, і на багатьох новостворених можливостях. З тезою про нові можливості для Росії погоджується й незалежний американський дослідник Пітер Вуд. Зокрема, він звертає увагу на військово-промислові потужності, які Росія присвоїла собі разом із півостровом.
Uh, a number of weapon systems that
Україна продавала Китаю кілька військових систем, зокрема «Зубри», кораблі-амфібії, відповідно до довгострокової угоди. Але після анексії Криму, звісно, все це опинилося на територіях, підконтрольних Росії.
under Russian control.
Експерт каже, китайській стороні вдалося надзвичайно швидко домовитися про перезаключення угод.
There's got to, there must have been some sort of notification between China and
І виникає питання, чи були якісь сигнали між Китаєм і Росією щодо того, а що ж буде з усіма тими мільярдами доларів, які Китай вклав, аби отримати це обладнання. Я не здивуюсь, якщо китайська підтримка дій Росії на практиці має набагато більше спільного з їх інтересами в Криму і зацікавленістю, зокрема, у зубрах.
Зі слів Надеж Роланд із Американського національного бюро азіатських досліджень, китайські гроші також можуть стати тією рятівною подушкою, яку нині Росія потребує в Криму.
Таким чином Росія зможе підтримати Крим. Показати, мовляв, ми прийшли і допомагаємо вам, щоправда, китайськими грошима.
Пані Роланд каже, їй дуже жаль України, а питання Криму не зводиться лише до конфлікту між Україною та Росією й тиску західних санкцій. Зацікавлених в півострові більше, а значить, так само більше й підводних рифів для долі Криму і його мешканців. Тетяна Харченко, Голос Америки.
Росія і підтримувані нею бойовики порушують Мінські угоди і продовжують стріляти, заявив в інтерв'ю виданню «Більд» Петро Порошенко перед візитом у Німеччину. Президент України вважає, що Захід повинен запровадити нові або принаймні продовжити дію чинних санкцій проти Росії. У штабі АТО повідомляють, що за неділю бойовики понад два десятки разів відкривали вогонь по позиціях українських військових. Були застосовані міномети, танки та стрілецька зброя. Вогнева активність зафіксована на Донецькому, Луганському і Маріупольському напрямках. Україна сподівається на мир, але готується до гіршого. Світовий конгрес українців продовжує роздавати бійцям індивідуальні аптечки натовського зразка. Діаспора уже передала українській армії десять тисяч аптечок і анонсувала наступну мету – ще десять тисяч. Чергові сто аптечок отримали днями офіцери та курсанти Житомирського військового інституту. Вони також пройшли натовський курс бійця-рятувальника, повідомляє Оксана Лігостова.
От. Так. Накладається, затягується.
Якщо поранять у бою, підполковник Руслан Андрощук знатиме, як діяти. Він був в АТО, але користуватися джгутом-закруткою навчився щойно. Як накласти джгут лежачи і однією рукою. Як в екстремальних умовах затампонувати пошкоджену судину. Як під вогнем противника витягти побратима з поля бою. Як правильно евакуювати пораненого з бронетранспортера. Прийомів тактичної медицини офіцери і курсанти Житомирського військового інституту імені Корольова навчилися під час курсу бійця-рятувальника за стандартами НАТО. Тренінг натовського зразка помітно відрізняється від того, що викладають в українських військових вишах. Жодної теоретичної медицини, лише практичні навички, які, перевірено арміями світу, допомагають вижити на полі бою. Дводенний тренінг завершено, і ось іспит – імітація бойового зіткнення. Озброєні терористи нападають на колону військової техніки. Перестрілка, є важко поранені, треба надати першу долікарську допомогу.
Дослідження армії США свідчать: найкритичніші перші хвилини. Поранений у стегнову артерію спливає кров'ю за три-п'ять хвилин. Непритомний може задихнутись, якщо дихальні шляхи заблоковані. А поранений у груди – не дочекатись лікаря, померти від пневмотораксу. Статистика каже, що саме ці три причини – критична крововтрата, забиті дихальні шляхи і пневмоторакс – призводять до більшості смертей на полі бою. І що цих смертей можна уникнути, якщо навчити кожного бійця набору прийомів виживання. Атаку терористів відбито. Поранені отримали невідкладну допомогу та евакуйовані в госпіталь. Завдання виконане успішно. А отже, час усім, хто навчився користуватися джгутом та оклюзійною пов'язкою, отримати індивідуальну аптечку.
Це є аптечки натівського стандарту. Стандарту такі самі аптечки, що американське військо, канадське військо, британське військо вживає.
Вміст аптечки, усі ці герметично запаковані трубочки, голочки і пов'язки коштують дорого, але вартують лише вкупі з отриманими знаннями. Разом із підлеглими курс бійця-рятувальника пройшов і аптечку отримав начальник інституту, бойовий генерал, учасник АТО.
Я е, декілька місяців був е, на Сході. Я знаю, що це таке. І я знаю, що вирішується в перші секунди для пораненого.
Волонтерам вдалося зрушити тактичну медицину в Україні з мертвої точки. Далі справа за державою, каже керівник програми.
Um, from the very beginning, when we started the program,
Коли торік у травні діаспора розпочала програму «Захист патріотів», ми ставили собі за мету принести в Україну тактичну медицину, розпочати тренінги, підняти їх на той же рівень стандартів, що й в арміях США, Канади чи Великої Британії. А кінцевою нашою метою було передати справу під відповідальність українського уряду. Тактична медицина повинна з'явитись у навчальних програмах усіх військових структур. Кожен український солдат повинен мати індивідуальну аптечку і знати, як нею користуватися, щоб рятувати життя своє і побратима. Але цього чомусь не відбувається. Як каже Уляна Супрун, у Міноборони волонтерам пояснюють, що це зробити важко, майже неможливо. А тим часом Світовий конгрес українців, який спирається лише на благодійні пожертви і волонтерство, днями відзвітував про п'ятнадцять тисяч навчених вояків, десять тисяч розданих аптечок. І анонсував свою наступну мету – ще десять тисяч індивідуальних аптечок для вояків української армії.
Україна!
Оксана Лігостова для «Голосу Америки» з Житомира.
Ви дивитесь «Час Тайм», продовжуємо випуск. Майже у кожній програмі «Голосу Америки» нашим глядачам доводиться бачити будівлю Капітолію, що стала символом американської демократії та іконою архітектури. З минулої осені частина велетенського купола перебуває у будівельному рештуванні. Вартість ремонту оцінюють у шістдесят мільйонів доларів, а триватиме він до дві тисячі сімнадцятого року. Чому ремонтують Капітолій, досліджував Богдан Цюпин.
Востаннє купол Капітолію ремонтували ще в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Відтоді захисне покриття зносилося, і в самому куполі з'явилося понад тисячу тріщин та інших вад. Купол був зведений приблизно тисяча вісімсот шістдесят третього року. Дослідник історії Сенату США Дон Річчі каже, що металева основа купола потребує постійного захисту від погоди.
The Capitol Dome being cast iron has been hit by lightning countless times, uh, and it's been it's been weathering that position since eighteen fifty, for a hundred fifty years, since eighteen sixty-three, and uh, it has been leaking lately.
Капітолійський купол, оскільки був зроблений з чавуну, безліч разів зазнавав ударів блискавки. Він захищає будівлю від негоди вже сто п'ятдесят років. Останнім часом стеля протікала, і зараз зсередини її також ремонтують, завісивши її центр із середини.
And there's a lot of artwork inside, including the big canopy in the center. And so the uh, current construction is to repair uh, the, the leaks, to fill the cracks, to take off excess layers of
Отже, наше завдання – позбутися протікання, заробити тріщини, зняти стару фарбу і пофарбувати наново.
Якщо ви бачили купол в останні дні, то помітили, напевне, що частина його закрита великим шматком пластикової плівки та спеціальною рожевою тканиною, щоб захистити оголену поверхню, а також робітників, які там працюють. Ремонтні роботи відбуваються переважно вночі, щоб не відволікати від праці американських законодавців усередині будівлі. Туристам, які хочуть мати найкращу фотографію Капітолію, трохи не пощастило.
It was dramatic.
Він дуже вражає, він дивовижний, увесь білий, але сьогодні, коли я приїхала, то через ремонтні роботи ми майже нічого не бачимо. Це трохи розчаровує.
Інші відвідувачі та мешканці американської столиці вимушені змиритися.
You have to take the long view. I mean, it's a little inconvenient for us not to see the dome, but you have to think about the future and the people that be coming to this place for centuries, and, you know, it
Треба думати про перспективу. Звичайно, що це незручність, бо ми не можемо бачити купол, але люди приходитимуть сюди ще століттями, і будівлю треба тримати у належному стані. Я зовсім не засмучений.
uh, preventive maintenance occasionally. And I
Зараз передбачають, що ремонтні роботи в Капітолії триватимуть понад два роки. Згідно з планом, будівля має бути в усій красі до інавгурації нового президента у січні дві тисячі сімнадцятого року. Богдан Цюпин, Голос Америки.
І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час Тайм». У студії у Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.